Сторінка 44. Тема 2. Клімат. Параграф 8. Кліматотвірні чинники. Від чого залежить клімат? Відомо, що клімат – багаторічний режим погоди, характерний для певної місцевості. З усього різноманіття причин, що впливають на формування клімату, можна виділити основні кліматотвірні чинники. Кількість сонячної енергії, яку отримує земна поверхня, циркуляція атмосфери, характер підстильної поверхні. Розібратися у складному питанні утворення типів клімату Землі та їхніх особливостях вам допоможуть кліматичні карти. Із них можна отримати інформацію про основні кліматичні показники – температуру, опади, атмосферний тиск, вітри, кліматичні пояси тощо. Як впливає на клімат сонячна енергія? Головна причина різноманітності клімату Землі – нерівномірний розподіл тепла і світла, що надходять на земну поверхню. На кількість сонячної енергії впливає кут падіння сонячних променів. Своєю чергою, він залежить від географічної широти місцевості та зменшується від екватора до полюсів. Нерівномірний розподіл сонячного тепла на Землі обумовлює одну з найважливіших географічних закономірностей – залежність температур повітря від географічної широти місцевості та висоти над рівнем моря. Простежте цю закономірність за кліматичною картою в атласі. Розподіл температур на кліматичній карті зображають за допомогою ізотерм – ліній, які з'єднують точки з однаковою температурою повітря. Зазвичай відображають середні річні температури або середні температури найхолоднішого і найтеплішого місяців, відповідно січня і липня. Поблизу екватора температура повітря залишається майже незмінною та дорівнює плюс 25, плюс 26 градусів Цельсія. У помірних широтах січневі температури на материках коливаються від 0 до мінус 16 градусів Цельсія, а липневі – від плюс 15 до плюс 22 градусів Цельсія. Найнижчі температури спостерігаються в полярних широтах. Отже, що ближче до екватора, то більшим є кут падіння сонячних променів, сильніше нагрівається земна поверхня та вищою є температура приземного шару атмосфери, і навпаки. Циркуляція атмосфери. Через неоднаковий розподіл сонячного тепла на Землі на різних широтах у тропосфері формуються повітряні маси – великі об'єми повітря, що мають відносно однорідні властивості. Температура повітряних мас залежить від географічної широти. Відповідно до району утворення виділяють екваторіальні, тропічні, помірні, арктичні та антарктичні повітряні маси. Вологість повітряних мас залежить від поверхні, над якою вони формуються. Континентальні маси народжуються над материками та мають сухе повітря. Над водною поверхнею виникають більш вологі морські повітряні маси.
Різні за своїми властивостями повітряні маси перебувають у постійному русі. Цей рух зумовлений нерівномірним нагріванням земної поверхні та утворенням поясів високого і низького тиску, малюнок 1. У районі екватора та помірних широт утворюються пояси з переважанням низького тиску. У тропічних і полярних широтах – пояси з переважанням високого тиску. Це призводить до утворення постійних вітрів-гігантів, що переміщують різні за властивостями повітряні маси від областей високого в області низького атмосферного тиску. Таку систему повітряних течій планетарного масштабу називають загальною циркуляцією атмосфери. Завдяки циркуляції атмосфери відбувається перерозподіл тепла й вологи над поверхнею Землі. До постійних вітрів належать північно-східні, південно-східні, західні вітри й пасати. Пасати у перекладі з давньогрецької мови – вітер, що допомагає пересуванню. Протягом усього року дмуть в одному напрямку – від тропічних широт до екваторіальних. Під впливом обертання Землі навколо своєї осі вони відхиляються та створюють північно-східний пасат у північній півкулі й південно-східний пасат у південній півкулі. У давні часи ці вітри допомагали мореплавцям на вітрильних суднах долати простори океанів. Західні вітри утворюються при переміщенні повітря від областей високого тиску тропічних широт у помірні широти, де тиск нижчий. Під впливом обертання Землі рух повітряних мас у помірних широтах набуває західного напрямку. У полярних широтах переважають північно-східні вітри в північній півкулі і південно-східні у південній. На великих просторах, де межують материки та океани, утворюються мусони. Це сезонні вітри, що змінюють напрямок протягом року. Утворення мусонів відбувається в такий спосіб. Влітку суходіл нагрівається більше за океан. Тому над суходолом виникає область низького тиску, а над водною поверхнею – високого. Через це повітря починає рухатися з океану на суходіл. Узимку все навпаки. Атмосферний тиск низький над океаном і високий над суходолом, тому зимовий мусон рухається із суходолу до океану. Найбільш потужні мусони формуються на півдні та сході Азії. Перегляньте навчальний відеофільм «Мусонні зони». Поясніть, як літній і зимовий мусони впливають на господарство Азії. Як на клімат впливає поверхня материків та океанів. Характер земної або підстильної поверхні також суттєво впливає на клімат. Оскільки суходіл і вода по-різному прогріваються та охолоджуються, розрізняють материкові та океанічні морські типи клімату.
У міру просування вглиб суходолу клімат стає більш континентальним, кількість опадів зменшується, а річні амплітуди температур збільшуються. На клімат материків значно впливають висота й характер рельєфу місцевості. Високі гори є так званими кліматичними бар'єрами. Їхні навітряні схили отримують багато опадів, а підвітряні залишаються сухими. Натомість над рівнинами повітря може безперешкодно просуватися вглиб материків. Океанічні течії переносять теплу або холодну воду до узбереж материків. У результаті повітряні маси над поверхнею води відповідно нагріваються або охолоджуються, і це впливає на клімат прилеглої території. Поверхня материків дуже неоднорідна. Ґрунти, вода, рослинність, лід, навіть щільна міська забудова – усе по-різному поглинає тепло і нагрівається. Відбивна здатність земної поверхні характеризується показником альбедо, що вимірюється у відсотках. Що більше поверхня відбиває сонячну радіацію, то більшим є цей показник. Так, альбедо чистого снігу, який щойно випав, становить 95%, а чорнозему – лише 15%. Мої нотатки. Кліматотвірні чинники – сукупність причин, що визначають особливості клімату певної території. До основних кліматотвірних чинників належать кількість сонячної радіації, атмосферна циркуляція, характер підстильної поверхні, повітряні маси – великі об'єми повітря, що формуються на певній території та мають відносно однорідні властивості.